Віталій Бутелі Шахів грає проти Корнела. Угорщина, рейтинг 1872. Відкриємо трошечки лінію Є на пів шишечки. Не раджу йому йти в такі розмінні удари. Да. Ферзь 4. Так. Так. Ну, можна, звісно, але який сенс в цьому не бачу трохи. Трохи не бачу сенсу, якщо чесно. Чи відразу тут? Ні. Може просто тут забрати. Ні, назад. Так, вельми цікаво. Хочу Б4 від суперника. Щоб десь максимально прослабити цю чорну діагональ. Окей. Давай тоді Е4. Коня поставимо. С6. На H3 хочу з'їсти. Хоча він тут б'є. Давай так, так і так. Бах.
Це мені більше подобається. Розбуримо йому тут королевський фланг. Подвійний удар. Так, так. Ну і далі тут навіть слоном, мабуть, сильніше ще. Кінь F3, до речі, в нього є хід. Я б'ю тут. Ну, далі просто турою б'ю. Мабуть, це буде погано, якщо він так зробить для нього. Тут все-таки білі поля захищає цей чувачок. Так, мабуть, заберу. Якщо тура, то просто слон D4. D4, там і H4. А де H4? Там ще хтось. Так. Так. Можливо, забрати зараз тут якість. Так. Хочу зараз скинути якість йому. Це буде сильно. Так. Це буде сильно. Король сюди і тура на H8. Ні, він туди пішов. Бак. Єба, ба, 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 бам, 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 бам. Так, мінятись. Якість хочеш мені віддати, да? Чесно кажучи, не знаю. Не хочу поки що. Ти з'їси тут чи ні?
Бо в мене класна ідейка підготувати тура H8. Все-таки забрав. Так. Ну тепер ти тут нічого не можеш досягти. Ну, тура зараз прийде на H8. Непогана партієчка. І на F4 можу ще з'їсти. Захищається. Тактика. Ферзь зв'язаний. Дякую за партію. Так. Зв'язали ми ферзя 83, 96. Блискучий хід. Ва. Лондонця на. Ну, зловили, да? Ну і G4, звісно, дуже послабив він в королівський фланг і рокернув сюди. Це не може мене не радувати. Ух, чітко, чітко. Я навіть і спочатку не бачив, що тут висить дві фігури. І так хотів пожертвувати, але побачив, що висить дві фігури, тому чому б ні? Навіть не жертва, це просто вигідний тактичний розмін з виграшем матеріалу. Так. Ну і все. Короля нема прикриття, всі пішачки пішли, ну F4 дуже далеко від короля. І чорнопольник тут просто замість пішака. Да, тут все чітко. Відволікання і з'їли ферзя.